Привіт! Ви на каналі Samsung Experience Store, де ми знайомимося з новими можливостями ваших гаджетів. І сьогодні я вам розповім про нову A-серію від Samsung, а саме про три смартфони A56, A36 і A26. Вам теж вже цікаво, хто з них хто? А серія – це смартфони середнього рівня з великою кількістю флагманських можливостей і які є дуже популярними. І не хвилюйтесь, що тут аж три смартфони, бо вони багато в чому схожі. Саме тому я про них розповідаю в одному відео, щоб ви точно знали, який обрати. По суті, вам треба буде вирішити, чи готові ви чимось пожертвувати, щоб зекономити. Хоча навіть флагманський з цієї лінійки A56 не є дорогим. Всі три смартфони дійсно дуже схожі і при цьому трохи відрізняються від попереднього покоління за рахунок об'єднаного блоку камер в чорній рамці. Виглядає свіжо. Технічно смартфони теж схожі. Наприклад, у всіх екран AMOLED на 6,7 дюймів з роздільною здатністю Full HD+ і частотою розгортки 120 Гц. У всіх батарея на 5000 мАч, основна камера у всіх на 50 мегапікселів, і всі мають захист IP67 від вологи та пилу та 6 років оновлення безпеки. Так навіщо ж обирати, якщо вони настільки схожі? Але відмінності починають бути помітними, коли ви перевертаєте смартфон. Якщо у A56 та A36 камера врізана в дисплей, то A26 має каплевидний наплив з камерою і більші рамки навколо дисплею, бо це найдоступніша модель з трьох. Проте A56 і A36 продовжують бути схожими, тож давайте розберемось, в чому відмінності. І якщо ви захочете оновитись, пам'ятайте, що в Samsung Experience Store ви отримаєте додатковий рік офіційної гарантії до ваших пристроїв, а також тут оновлюватись просто вигідно, бо ви можете компенсувати до 100% вартості нового пристрою завдяки крутому трейдину. Детальніше в описі до цього відео. Почну з Galaxy A56. Він має доволі багато відмінностей від попередника. Нагадаю, що в A55 вперше в цьому сегменті з'явився алюмінієвий корпус, що зробило смартфон набагато більш дорогим за відчуттями і більш надійним. І A56 продовжує цю традицію. Він відчувається справжнім флагманом, бо тут у нас якісна алюмінієва рамка, є скло попереду і позаду, де ще й рамки навколо дисплею стали меншими. Але почну я знайомство з ним з програмного забезпечення, бо саме воно сьогодні є головним рушієм в кожному пристрої. Тут прямо з коробки вже встановлений Android 15 з One UI 7.0 зі всіма новими крутими фішками цієї системи і навіть з деякими фішками Galaxy AI. Наприклад, тут є Now Bar, який показує активності на заблокованому дисплеї, є оновлений Circle to Search з пошуком музики, є видалення об'єктів з фото, є Smart Select, є вибір найкращого обличчя для фотографії і інші функції. Цей набір функцій штучного інтелекту розроблений спеціально для нової A-серії і називається він Awesome Intelligence. А головне, як я вже сказав, нова A-серія буде отримувати оновлення операційної системи та оновлення патчів безпеки протягом 6 років, і це дуже багато.
Раніше A-серія пропонувала 4 роки. Зміни торкнулись заліза і деяких дуже важливих функцій. Одне з головних оновлень – це швидкість зарядки в 45 Вт. Раніше такий показник був доступний тільки для флагманських Samsung. І це дуже круто. Наприклад, якщо ви забули зарядити свій смартфон ввечері, то зранку під час сніданку можете поставити його на зарядку і перед виходом на роботу чи на навчання отримати повністю заряджений смартфон. За 30 хвилин ви отримаєте 65% заряду, а ємність акумулятора тут така сама, як в топовому флагмані S25 Ultra – 5000 мАч. Тож автономність тут дуже радує, але бездротового заряджання немає. Процесор новий 4-нанометровий Exynos 1580, який має максимальну робочу частоту 2,9 ГГц. По тестам він випереджає навіть Snapdragon 7 Gen 3 та 6 Gen 4. Оперативної пам'яті 8 ГБ. І цього вистачить не тільки для ігор по типу 3 в ряд. В принципі, навіть складні проекти, як Genshin Impact чи World of Tanks Blitz, йдуть без проблем навіть на максимальних чи близьких до них налаштуваннях. Також важливо, що камера випаровування тут більше на 50% порівняно з попереднім поколінням. За розміром її можна порівняти з такою в S24 Plus. Це впливає на відведення нагріву від чіпа і, відповідно, на комфорт користування і продуктивність пристрою. Вбудований накопичувач може бути на 128 чи 256 ГБ. Тож, як бачимо, цей пристрій не тільки автономний, не тільки приємний в руках, а ще і для ігор підійде. Звісно, інтерфейс тут літає. Проте для ігор потрібна ще одна річ – це дисплей. Він тут 6,7 дюймовий Super AMOLED, роздільна здатність Full HD+ і частота оновлення 120 Гц. В минулому поколінні екран був трохи меншим – 6,6 дюймів. Але смартфон при цьому більше не став, тому що, як я вже згадав, рамки навколо дисплею стали меншими. Пікова яскравість 1900 ніт, а звичайна 1200 ніт. Цього достатньо для використання навіть в яскравий день. Скло попереду та позаду Gorilla Glass Victus Plus. Під екраном розташований сканер відбитків пальців. Працює достатньо швидко. Ну і який же сучасний смартфон без гарних камер, які тут, як я вже сказав, навіть візуально трохи оновилися і виглядають свіженько. Основна камера на 50 мегапікселів зі світлосилою f1.8 та оптичною стабілізацією. Вона така сама, як в Galaxy S25. Ультраширококутна камера має сенсор на 12 мегапікселів, світлосила f2.2, а третій модуль – це макро на 5 мегапікселів. Фронтальна камера хоч і має менш мегапікселів 12, але сенсор більше, ніж раніше, і відповідно ваші селфі і відео з фронталки будуть якіснішими навіть в більш темних умовах. І саме A56 має також оновлений AI ISP чи Image Signal Processor, який буде додатково поратись з шумами. Тож, як бачите, набір можливостей тут майже флагманський, навіть камера від S-серії. І це означає, що цей смартфон підійде для дуже широкого кола людей. І для тих, хто любить грати, і для тих, хто любить фотографувати, і, можливо, навіть якщо ви захочете стартанути свій YouTube канал чи стати Instagram-блогером, A56 вам теж підійде. Це дійсно стильний класний смартфон.
Але давайте порівняємо його з A36. Які ж тут відмінності? На перший погляд смартфони майже не відрізняються. Вони ідентичні позаду і навіть спереду. Як не дивно, головна відмінність між ними все ж таки криється навіть не в залізі, а в матеріалах корпусу. Якщо рамка A56 зроблена з алюмінію, то тут вона з якісного полікарбонату, чи в народі пластику. Але скло тут таке саме Gorilla Glass Victus Plus. Корпус все одно відчувається якісним, не хрустить, не гнеться, адже ще 2 роки назад подібний був у A54. До речі, коли я тільки отримав ці смартфони, я одразу відрізнив, де A26, я вам ще покажу, як це зробити. А от хто з них з алюмінієвою рамкою, я зрозумів не одразу, тому що тут пластик ну дуже якісний. Відрізняється також і процесор. Тут він від Qualcomm Snapdragon 6 Gen 3, також 4-нанометровий. Це гарний середньорівневий процесор, але грати треба буде вже на нижчих налаштуваннях графіки. А от дисплей ідентичний тому, що в A56. Основна і макрокамера тут також не відрізняються від A56. А от ультраширик не на 12 мегапікселів, а на 8 зі світлосилою f2.2. Ну тобто, коли ви сфотографуєте цілу велику компанію на ультраширик A36, роздивлятися зуби окремо кожної людини буде трохи складніше. І тут також трохи дається в знаки потужність заліза, бо при швидкому фотографуванні A56 буде робити більше кадрів за той самий час. В іншому ж смартфони дуже схожі. Єдине, вам треба зрозуміти, чи ви готові трохи зекономити і при цьому отримати пластикову рамку і трохи простіше залізо. А от A26 серед них найдоступніший. У нього все ще гарний Super AMOLED дисплей, така сама батарейка, але рамки навколо дисплею більші, швидкість зарядки 25 Вт, процесор як в минулорічному A35 Exynos 1380, а камери ще трохи простіше, макро на 2 мегапікселі і фронталка на 13, але з меншим сенсором. Але й ціна буде відповідною, і за ці гроші ви все одно отримуєте багато смартфону. До речі, по цінам A56 буде коштувати від 20 899 гривень, а 36 від 15 599 гривень. Ціни на A26 відслідковуйте на сайті Samsung Experience Store samsungshop.com.ua. І також не втратьте можливість придбати Galaxy A56 з вигодою до 2300 гривень і Galaxy A36 з вигодою до 1700 гривень, замовивши смартфони до 2 квітня 2025 року. Тож, який обрати? Я вважаю, що всі три смартфони цікаві і актуальні, але при цьому добре рознесені в лінійці і не конкурують один з одним. У кожної моделі є справедливий цінник і більш дорожча, звісно, має певні переваги. Але, як бачите, вони всі мають практично ідентичний дизайн, що тільки підкреслює їх належність до однієї лінійки. Напишіть в коментарях, який зі смартфонів вам сподобався більше за все, що ви думаєте про оновлення A серії, і не забувайте, що ознайомитись з цими та іншими новинками ви можете на сайті магазину Samsung Experience Store. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви тут вперше, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі і побачимось дуже скоро. Всім пока!